Нещасний випадок в Кропивницькому в обласному центрі вбило струмом чоловіка. Він вирішив самотужки полагодити обрив електропроводу, знайшов драбину і поліз. Сталося це на студентському бульварі. Чоловік загинув на місці. Його товариш викликав медиків. Приїхало дві карети швидкої, та реанімувати постраждалого не вдалося. Потерпілому 27 років у нього залишилась дружина і малолітня дитина. Лікарі сказали, що чоловік був на підпитку. Підкорювачі неба і глядацьких сердець у Малій Висці відбувся авіафестиваль Вись. Другий рік поспіль до невеличкого міста з'їжджаються тисячі людей, щоб подивитись на десятки літаків та гелікоптерів. Серед учасників шоу сучасний авіатранспорт приватних компаній, авіаклубів та парк техніки льотної академії, яка разом з міською владою Малої Виски організувала фест. Чим ще цьогоріч дивували глядачів пілоти, розкаже Яна Семенюк. Авіафест влаштували на злітно-посадковому майданчику малої виски. Розпочали з урочистого відкриття на сцені. Після відвідувачів розважали концертом. В той же час розпочалась і авіачастина. На землю почали спускатись парашутисти з прапорами України. Неподалік від сцени за парканом вже стоять готові до польоту літаки. Близько до них гостей фесту не пускають. Цьогоріч організатори обіцяють дивувати ще більше ніж попереднього разу. Запросили більше двох десятків учасників з різних міст України. Торік було вдвічі менше. Більшість, які сюди прилетіли, це власники літаків або вони виробляють ці літаки. Тому вони з радістю на це відгукуються. Єдине, що зараз багато фестивалів таких проводиться і за кордоном і в нас так. Співпалу, що зараз за кордоном ряд фестивалів проводиться, і не всі до нас приїхали, але достатньо для фестивалю. Тим часом учасники починають показові польоти. Це кружляє гелікоптер Кременчуцького коледжу національного авіаційного університету. Член його команди каже, фест надихає не лише глядачів, а й пілотів, незважаючи на те, що участь дороговартісна. Во-первых, перельот з Кримічука сюди займає час, час 20, ну і звісно ж на по дорогу. Ну і участь в самому шоу теж на полчаса быть заправки. Деда около тисячі літрів надо керосина. Далі повітряний бій виконують два літаки, як. Та такого рівня потребує років досвіду, говорить пілот З Тобто Самостоятельно можна слітати по кругу після 10 годин. От десь наприклад, на такого рівня, ну, 100-200, Смаря як літать, смаря як часто, 300 годин, тобто, ну, кілька років. Чимало глядачів на авіафест приїхали цілими сім'ями, діляться враженнями. Хороший фестиваль. Я вже другий рік приходжу сюди, в тому році теж було. Що є, де вдихнути, подивитися на самолюцію, діткам показати позитив від проведення фестивалю мають не лише його відвідувачі. Завдяки шоу у Малійвисці планують відновити місцевий аеродром. Міська влада підкріпила свій намір угодою з льотною академією. Ми відроджуємо аеропорт на нашій території. Це десь можливість сьогодні, і завтра і створювати робочі місця і приймати сюди борти. Тобто життя в Малівискі відновиться. За рахунок нашої авіації, у нас є тут чудовий здоровий ангар, в якому можемо проводити профілактичні роботи, і обслуговуючі роботи нашої нашої малої авіації цього року, як і минулого авіафестиваль Висі. Відвідали близько 10 тисяч глядачів. Підрахували організатори Яна Семенюк, Анатолій Басистий день за днем.